Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. О, премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо, зглянься милостиво на раба Твого, ім'я недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге й щасливе життя, земні і духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого, ім'я. Усі святі і ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його ім'я. Амінь. Всемогутній Боже, Ти керуєш усім на небесах. Моя душа в Тобі шукає тепла і світла. Прошу Тебе, великий лікарю, прийми мою молитву, нехай іде геть недуга, нехай буде моє тіло зцілене, нехай біль відступає, неміч відходить, у Твоїй благодаті хай знаходить спокій моє тіло. Боже Отче, моя душа в молитві, як пташка весняна, в серці моєму лунають слова благословення. Ти, що визираєш зі світанку надії, великий лікарю, прийми мої слова як зцілення, хай Твоє благословення стане видимим еліксиром. Нехай здоров'я моє квітує, як трава весняна, і у Твоїх руках, Отче, знайде відпочинок. Благослови, Всевишній, цю молитву серця, нехай моє тіло стане храмом Твоєї благодаті. Співає душа, розцвітає, як квітка весняна, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всевишній Боже, Отче Небесний, благословенний, зціли моє тіло від недуг. Ти, що створив мене з любов'ю безмежною, даруй мені силу витерпіти цю хворобу. Нехай Твоє благословення зцілює кожну клітину і випромінює здоров'я, як світанковий промінь. Отче, як струна теплого серця мого, нехай Твоє ласкаве дотикання зцілює рани, Твоя благодать нехай виганяє хворобу, мов злість, і Твоя благодатна рука хай зцілює кожен біль, Боже Отче, Ти, мій оберіг і захисник, дозволь мені відчути себе знову живим та здоровим. Нехай кожен подих буде молитвою, що несе висловлення вдячності за Твою милість та здоров'я як подарунок неповторний. Всевишній, Ти, що лікуючи серце, будь благословенний, зціли моє тіло та душу.
Господи Вседержителю, Боже сил і всього тілесного, що живеш на височинах і споглядаєш на вбогих, випробовуєш серця й думки і все приховане і потаємне в людини наперед виявляєш, безпочаткове й повсякчасне світло, в якому немає зміни чи отінення. Сам, безсмертний Царю, прийми благання наші, які в теперішню годину, зважуючись на безліч Твоїх щедрот, чинимо до Тебе від скверних вуст, і прости нам провини наші, що вчинком, і словом, і думкою, зі знання чи незнання ми вчинили, і очисти нас від усякої скверни тіла й духу, і даруй нам чистим серцем і тверезою думкою пройти всю ніч теперішнього життя, в очікуванні на прихід того світлого і об'явленого дня єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, в котрий суддя всіх прийде зі славою, щоб віддати кожному за вчинки Його. Нехай не занепалими і зледачілими, але в бадьорості і зведені до дії ми виявимось готовими і ввійдемо з Ним у радість і божественну оселю Його слави, де не перестає голос усіх, хто святкує, і невимовна насолода всіх, хто споглядає Твого лиця красу несказанну, бо Ти єси істинне світло, що просвічує й освячує все, і Тебе оспівує все створіння на віки вічні. Амінь. Вклоняюсь перед Тобою в смиренній молитві своїй. Ти, як наймудріший Отець, чуєш душу мою. Допоможи відчути чудеса Твого благословення в житті. Дозволь мені бачити чудеса небес у своєму житті і відчувати Твою благодать, як дощ ласкавий. Ти, що знаєш таємниці серця кожної душі, вислухай мої благання, як добрий Отець. Нехай в житті моїм розцвітають чудеса Твоєї милості, будь для мене світлом на шляху, що веде до Твоєї любові. Хай моя дорога буде наповнена чудесами небес, і Твоє благословення нехай осяє кожен мій крок. Вседержавний Боже, вічний і мудрий Отче, дякую Тобі за чудеса, які Ти проливаєш на нас. Хай в моєму серці завжди буде радість і вдячність за Твою незрівнянну любов і чудеса небесні.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!